Слава Україні, героям слава та глядачів YouTube каналу Lviv Media. Прохання, якщо ви ще цього не зробили, то підпишіться на наш канал. Ми з командою стараємося, аби ви отримували якісну аналітику від гостей нашого ефіру. До нашого ефіру доєднується Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні, моє шанування.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, почнемо з ситуації на фронту. Зокрема, заява головнокомандувача Сирський сказав, цитую, ситуація на фронті загострилася, у росіян значна перевага в силах та засобах. За словами головнокомандувача, відбувається динамічна зміна обстановки, окремі позиції переходять з рук в руки кілька разів протягом доби, що породжує неоднозначне розуміння ситуації. Пане Дмитре, тож яка ситуація на фронті і як росіянам вдалося загострити цю ситуацію? Вибачте за тавтологію.
Жодної тавтології немає, йдеться про загострення. Всі повідомлення про те, що лінія фронту стабілізована, буде наступний наступ росіян наприкінці травня, на початках червня, він виявився, ну, скажімо так, інформації, яка не відповідає дійсності. Мовиться про те, що до кінця саме травня росіяни будуть використовувати так зване вікно можливостей. Поясню, про що йде мова. До кінця травня Збройні сили України мають отримати пакети військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, Великої Британії, низки європейських країн. І головне, має запрацювати снарядна ініціатива уряду Чехії і, відповідно, країн ЄС. Тому, щоб використати це вікно можливості, російські окупанти змінили тактику наступу. Мовиться про масоване застосування штурмової авіації, це удари по позиціях Збройних сил України з використанням кабів, фабів. На жаль, тут протидіяти ми нічим не можемо, у них тотальна перевага в повітрі. А у нас не те, що, ну, скажімо так, відсутність F-16, у нас і проблема з системами ППО малої і великого радіусу дії. Тому цей фактор, він, якщо не ключовий, ну, але досить важливий. Другий фактор, який дозволяє росіянам тимчасово отримувати тактичні успіхи, підкреслюю, тимчасово і тактичні, не мовиться про стратегічні і оперативні успіхи. Є певні просування, але не мовиться про, як то кажуть, обвал фронту, про це не йдеться. Так от, другим фактором, який дозволяє росіянам тимчасово отримати певні тактичні успіхи, це перевага в коефіцієнті вогневого ураження.
Пояснюю, шановна поглядацька аудиторія. Росіяни мають можливості випускати по позиціях Збройних сил України до 12 тисяч снарядів на добу. Збройні сили України мають можливість відповідати максимум 2-2,5 тисячі. Тобто коефіцієнт 6 до 1. Це критично. Росіяни саме за рахунок цього коефіцієнту ураження створюють, скажімо, для себе передумови для просування саме піхотних груп за підтримки бронетехніки. І тут ми підходимо до третього фактору. Чисельна перевага в живій силі. На тому ж Авдіївському напрямку зосереджено до 4 повноцінних бригад. В той час як, збройні, не будемо розкривати всіх моментів, але є певна чисельна перевага окупантів. Плюс зміна тактики полягає в використанні бронетехніки, чого не було раніше, вже рік часу. Ми всі пам'ятаємо ті феєричні відео спалення російської бронетехніки. Так от, ця стала тактика, вона продовжується наразі, але окупанти не рахуються з кількістю втрат серед особового складу і важкої бронетехніки. Їм конче необхідно використати, ще раз підкреслюю, вікно можливостей до кінця травня, максимум початок червня, щоб спробувати вийти на адмінкордони Донецької області. Оце їхня ключова ціль. Тому не випадково і тиск відбувається по всіх без винятку ділянках фронту. Мовиться і про Донецький напрямок, ну, відповідно Запорізький, де вони атакують знов-таки вздовж адмінкордону Запорізьких і Донецьких областей. Це те, що відбувається на фронті. Але є просування окупантів на Покровському напрямку, Бердичі, Семенівка, Новомихайлівка. Ми дійсно змушені були відійти. Чому, я вже назвав ті фактори, які грають на користь росіян. Натомість в районі Часів Яру, який вважається основним напрямком удару окупантів, позиції Збройних сил України без змін. Окупанти змушені визнавати той факт, що тактичного навіть рівня просування немає. Вони тупцюються на місці. І це з урахуванням того, що задіяні всі ці три фактори. Але оборона Збройних сил України міцно тримає рубежі.
Детальніше про Часів Яр, якщо можна. Часів Яр – це Бахмутський напрямок. 24 канал, посилаючись на свої джерела, пише про те, що спецпідрозділи ГУР уже близько 2 тижнів тому були перекинуті до Часового Яру для оборони Краматорська, Костянтинівки, Дружківки та Слов'янська. За інформацією видання, завдяки такому кроку вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку, але Ну, мені здається, що це ми вже використовували спецпідрозділи Головного управління розвідки на початку широкомасштабного вторгнення, коли обороняли Київщину та Харківщину. Як ви оцінюєте такий крок і що про це думаєте?
Ну, давайте говорити, ситуація стабілізована. Власне, інше питання – це задіяння спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони. На мою думку, використання спецпризначенців, причому йдеться не тільки про ГУР, але й відповідно ССО в якості штурмової піхоти, є недоцільною. Підготовка спеціалістів займає не один рік. І відповідно після цих запеклих боїв, а вуличні бої все ж таки це бої високої інтенсивності, у нас постане проблема відповідно з комплектацією підрозділів спецпризначення. У них інший зовсім функціонал. Але те, що відбувається, ну, треба втримати ситуацію під контролем. Тому тут, як то кажуть, ну, всі засоби мають бути використані. Інше питання – доцільність використання. Але ще раз підкреслюю, в районі Часів Яра ситуація наразі стабільна, навіть такими надзусиллями. Чому Часів Яр, так, скажімо так, пріоритеті окупантів? Місто прикриває подальший рух вглиб українських територій, а саме до Дружківки, Костянтинівки, Слов'янська і Краматорська. Ключові промислові центри і, відповідно, пункти української оборони. Але, знаєте, я, користуючись етером, ну, в мене виникають вже такі серйозні запитання до і місцевих, і центральних урядів влади. Місто Костянтинівка, 15-12 навіть кілометрів від лінії фронту. 15 мільйонів на минулому тижні виділено на поточний ремонт доріг.
Угу. Так.
Я, знаєте, в мене тільки емоції. Це настільки доцільно, і Кубраков виходить і говорить, а ми потім будемо шукати гроші у другому кварталі, бо нам не вистачає грошей. Не вистачає грошей для чого? Які дороги в 12 кілометрах від лінії фронту? 15 мільйонів гривень. Це я вам один факт привів. В Краматорську ялинки висаджували ще місяць тому біля міськради. Напевно, це і є ті фортифікаційні споруди, які мають зупинити ворога. Але ну, давайте до Часів Яра. Чому він ключове значення має? Місто знаходиться на панівних висотах. Відповідно, контроль за панівними висотами дає можливість тримати під вогневим контролем значні території як окупованих районів Донецької області, так і відповідно контрольованих ЗСУ. Це розуміють як в Генштабі Збройних сил України, так і відповідно окупаційна армія. Причому варто говорити, що на Часів Яр зосереджено найбільш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії. 98-ма дивізія повітряна десантна і 7-ма Так звана добровольча бригада, це колишній ПВК «Вагнер». Плюс Часів'ярським угрупуванням командує замкомандуюча повітряно-десантних військ країни-окупанта. Оце показник важливості для окупантів цього напрямку. Але ще раз підкреслюю, ситуація стабільна, навіть такими надзусиллями. Дійсно є перекидання підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ця інформація відповідає дійсності.
Давайте ще, будь ласка, про Куп'янський напрямок, якщо можна. Аналітики з Deep State повідомляють про те, що ворог прорвав оборону в Кислівці.
Так, прошу.
Почалися масовані контрнаступальні дії у Кислівці на кінець доби, тобто це було станом на вчора, тобто на неділю 28.04, вони закріпилися у населеному пункті і місцем удару обрали підрозділ ТРО, який обмежений в силах та засобах. Хлопцям прикро втрачати позиції, але без підтримки тяжкого озброєння ситуація може суттєво погіршитися. Це я процитувала аналітиків з проекту Deep State. Ну, питання, а чому ТРО погано озброєне і що ви взагалі думаєте про ситуацію в Кислівці? Це Куп'янський напрямок.
Ну, так, я в курсі.
Я для глядачів пояснюю, перепрошую.
Так, все правильно. Чому Кислівка? Вони намагаються зняти, скажімо, можливість флангового удару по позиціях Табаївці. Тобто тут не випадковий момент. І варто говорити, що відповідно ударом по Кислівці вони намагаються зробити передумови для флангового охоплення позицій Збройних сил України в Куп'янську, Куп'янському вузловому. Тобто знов-таки та сама практика флангових ударів по позиціях ЗСУ з метою створення оперативного оточення. Це те, що відбувається в районі Часів Яра, коли вони б'ють по флангах з метою взяти під безпосередній чи вогневий контроль локації, щоб унеможливити постачання БК, вивіз поранених і проведення ротації. Те саме відбувається і на Куп'янському напрямку. Чому ТРО? Ну, давайте, якщо ви вже цю тему підняли, то відповідно аналогічна ситуація була і на Авдіївському напрямку, якщо так вже називати речі своїми іменами. Чому використовують підрозділи ТРО, для мене запитання так само, як і, напевно, для більшості глядацької аудиторії. ТРО не призначено, відповідно, у них інший функціонал, це навіть сама назва ТРО. Чому їх кидають? Так, абсолютно точно. Тобто це максимум, що вони мають діяти, це протидіяти розвідувально-диверсійним групам в оперативному тилу і, відповідно, здійснювати охорону стратегічних об'єктів. Натомість вони стоять на критично важливих для Збройних сил України напрямках. Наскільки вони підготовлені, судити не будемо, знаєте, ну, давати оцінки, але рівень підготовки ТРО все ж таки не рівень підготовки підрозділів Збройних сил України. Давайте називати речі своїми іменами. І сталося те, що сталося. Вирахували слабке місце і, відповідно, вдарили якраз по слабкому місцю. Я ще раз підкреслюю, ця тактика, на жаль, мала місце не тільки на Куп'янському напрямку.
Ну, але підрозділи ТРО – це підрозділи, які сформувалися з добровольців, які пішли самостійно, записалися, і зараз вони захищають країну.
І
Тут питання, розумієте, і чому ТРО погано озброюють порівняно з іншими підрозділами? Я розумію, що навчання може так, очевидно, що там порівнювати 80-ку і, наприклад, якийсь підрозділ ТРО, ну це речі не порівнянні. Але чому воно зараз так відбувається? Невже нам не вистачає боєздатних підрозділів сил оборони?
Протяжність лінії фронту 1200 кілометрів. Давайте говорити про те, що не те, що не вистачає, ну, обмежений людський резерв. Загальний мобілізаційний резерв України 2,5, максимум 2,7 мільйонів. У окупантів загальний мобілізаційний резерв 12 мільйонів. Тобто уявіть, навіть якщо ми мобілізуємо все чоловіче населення в віці від 18 до 60 років, це з урахуванням навіть тих українців, які виїхали за кордон, все одно перевага в живій силі 1 до 4 буде на боці окупантів. Оце і відповідь на ваше питання, чому використовують, на жаль, підрозділи ТРО. І, до речі, зауважте, чому використовують. Бо росіяни проводять низку інформаційних операцій, в тому числі, на жаль, і в українському інформаційному середовищі щодо можливості прориву на тих чи інших напрямках і ділянках фронту. Називається Харківський напрямок, Київський напрямок, Сумський напрямок. І, відповідно, розуміючи це і можливості реалізації подібних сценаріїв, Генштаб Збройних сил України змушений відтягувати найбільш боєздатні підрозділи на прикриття можливих напрямків прориву російських окупантів, щоб не повторився сценарій лютого 22-го року. От чим це пов'язано. І, ну, я ще раз повторюю, але, на жаль, є прецедент, коли українські ЗМІ, не перевіряючи інформацію, несуть ці повідомлення щодо можливості захоплення Харкова, причому посилається, знаєте, на так званий інститут вивчення війни. Ми з вами неодноразово вже говорили в цій студії, але, на жаль, ситуація не змінюється, його цитують. Коли повідомлення про можливий наступ на Харків, Інститут вивчення війни за перше джерело взяв інформацію, уявіть собі, російського літературного критика. Ну, це ступінь ідіотизму. Але ЗМІ українські, навіть не читаючи текст, ну це ж Американський інститут вивчення війни, ми ж віримо їм. Хоча за Американським інститутом війни, я ще раз повторюю, стоїть Антон Юрійович Геращенко. Це для розуміння, що, шановне товариство, ну просто аналізуйте всю ситуацію.
Навіть ситуацію провідних західних ЗМІ треба чітко перевіряти. І вибачте, я відволікуся, але щоб заспокоїти поглядацьку аудиторію, Associated Press куди більш ніж авторитетне видання, повідомляють про виведення американських танків «Абрамс» безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Збройні сили України змушені спростовувати цю інформацію. Але для чого це подається? Financial Times на цьому ж тижні, буквально після Associated Press, дає інформацію про те, що Київ змусять вже влітку перейти в контрнаступ, бо це має дати команді Байдена позитивні результати на тлі можливих президентських перегонів. Тобто таким чином фактично понижується суб'єктність прийнятті рішень українською стороною, показують неповну керованість начебто ситуації. Давайте згадаємо New York Times, який повідомляв про самовбивчий характер десантних операцій українських військ на лівому березі Дніпра. А наразі ми маємо те, що Збройні сили України розширили плацдарм присутності на 2 кілометри і в глибину до 500 метрів. Це серйозні успіхи. Плюс взяли під контроль відповідно острів.
Нестрига.
Так, абсолютно точно. Але це провідні, я вже не кажу про The Telegram. Ви пам'ятаєте, в січні місяці авторитетне англійське видання «Таблоїд». 15 січня буде наступ на Харків. І відбувся цей наступ. От ми проаналізували низку провідних західних ЗМІ. Це не інформація, ну це, вибачте, навіть не інститут вивчення війни. Тому прошу, закликаю вас, аналізуйте будь-яку інформацію, перевіряйте її.
Я ще з вами, давайте ми на кінець нашої розмови станом на сьогодні залишимо наші успіхи на Херсонському напрямку, але якщо ще можна, зосередимось увагу на Новопавлівському напрямку. Від ЗМІ до цього напрямку насправді не так багато уваги, але останніми днями у соцмережах активно поширюється інформація про начебто захоплення окупантами заводу в Красногорівці. Є навіть інформація про те, що вони вийшли до контролю над колишньою АЗС, ну це доволі близько до центру міста за різними даними, але тим не менше, що ви можете сказати стосовно Красногорівки, так, і чи справді росіянам вдалося взяти це місто?
Давайте я вам процитую російські першоджерела, щоб відповісти на ваше запитання, навіть вибачте, шановна поглядацька аудиторія, я буду мовою оригіналу, щоб нас не звинувачували, що це українське ІПСО. В Красногоровке на южнодонецком направлении наши передовые подразделения обходят огнеупорный завод с флангов. Не про який контроль не мовиться. Це повідомлення російського генштабу.
Тобто всі повідомлення, які були до цього в російських ЗМІ, на жаль, в українських посиланням, до речі, на російського воєнкора Сладкова, вони абсолютно не відповідають дійсності. Але ще раз закликаю, уявіть собі трагізм ситуації. Повідомлення, відвертий фейк дає російський воєнкор, і українські ЗМІ підхоплюють, не перевіряючи інформацію, і понесли. Є тактичні успіхи окупантів, захоплений завод і відповідна загроза флангових проривів. Завод наразі повністю під контролем Збройних сил України. Не про який контроль 9 промислових відповідно цехів цього підприємства не мовиться. Окупанти не можуть прорвати оборону Збройних сил України. Він перетворений на довготривалий вогневий пункт оборони. Відповідно, там буде багато факторів залежати від успішності дій Збройних сил України. Але головне, оце ще один приклад. Як формується громадська думка? Вкидається інформація, не перевіряють, поширюють і, відповідно, в українському суспільстві паніка. Ще раз повторюю, завод, навіть за даними самої російської сторони, повністю під контролем Збройних сил України. Це не зважаючи на застосування, знову-таки, штурмової авіації, який рівняє його з землею. Підтягнули важкі вогнеметні системи ТОС-1А, «Сонцепьок», ТОС-Тосочка. Це страшна зброя термобарична, вона випалює все живе. Є відповідна перевага в засобах ураження ствольна і реактивна артилерія, але головне, немає просування. Завод контролюється. І наостанок дуже стисло. У нас не тільки є відповідна, ну скажімо, інформація про певні тактичні успіхи окупантів, але є і інформація про наші успіхи. На Лиманському напрямку Збройні сили України в районі Терни значно покращили своє тактичне становище, відкинувши противника. І аналогічна ситуація в районі Білогорівки. Цей напрямок вважається найбільш критичним для Збройних сил України, бо окупанти намагаються створити оперативне кільце оточення Збройних сил України в районі Сіверська. Як бачимо, є і у Збройних сил України чим, ну скажімо так, позитивно відзвітувати перед українським народом.
Давай ще про позитив, якщо можна. Ви вже згадували про острів Нестрига, що на південний захід від Херсону, незважаючи на те, що ми взяли під контроль цей острів, але, як каже головнокомандувач Сирський, все одно на південному напрямку ситуація все ще напружена. Пане Дмитре, що там дає взяття цього острову під свій контроль та що відбувається на півдні?
Ну, давайте говорити, що відповідно взяття під контроль острова, там не тільки остров, це і створення можливості подальшого розширення українських плацдармів на тимчасово захопленому лівому березі Херсонської області. Наразі, за різними оцінками, українські плацдармів – це не тільки Ікринка, там від 8 до 10 плацдармів. Для чого нам ці тактичні успіхи? Хтось скаже, це незначні тактичні успіхи. Поясню, від українських плацдармів до кордонів з Автономною Республікою Крим, тимчасово окупованим українським Кримом, 60 кілометрів. 60. Для порівняння, від Роботине Вербове, це запорізький напрямок, позиції, які контролюються Збройними силами України, до кордонів з Криму 160-180, втричі більше. І відповідно, якщо наразі ми розвинемо тактичні успіхи на цьому напрямку, то під загрозою опиняться не тільки відповідно російські угрупування, зосереджені в Запорізькій області, але й відповідно буде можливість виходу на адмінкордони з Кримом. А це зовсім інші позиції української сторони на міжнародній арені. А враховуючи те, що 60 кілометрів – це відстань повністю під контролем вогневим з боку Збройних сил України, то окупантів, ну скажімо так, не зовсім приємні новини з цього напрямку. Плюс з позитиву, Збройні сили України мають тотальну перевагу в так званому малому повітрі. Це використання FPV-дронів. Самі окупанти визнають цей факт, що немає можливості проведення у них ротації, вивезення поранених і відповідно підвезення БК. Плюс дальність використання FPV-дронів завдяки українському руху спротиву на окупованих територіях збільшена до 20 кілометрів. Тобто фактично третину окупованих територій ми тотально контролюємо за рахунок відповідно і FPV-дронів, і інших засобів уражень. Оце є позитив, який мають розуміти українці.
Пане Дмитрію, я вам дякую за те, що знайшли час вийти в ефір Lviv Media. Ми з паном Дмитром, нагадаю, обговорили загострення на фронті та наші успіхи на південному напрямку. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи "Права справа", був у ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.